Російські війська величезними хвилями рванули вперед, пробиваючи захисні рубежі Зе Ес У. Танки Бе Ем Пе несамовито сунули на позиції, здавалось би, змітаючи все на шляху. Та раптом один за одним вони почали здійматися у повітря. Потужні вибухи сколихнули поле бою, спрацювали приховані мінні пастки та удари артилерії. Пекельна хвиля пронеслася колонами, ворожа техніка злітала до гори, а солдати панічно тікали. Те, що сталося, стало шоком навіть для сильних духом. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, поставте вподобайку та залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Російські війська на Куп'янському напрямку активізувалися і намагаються просунутися піхотними групами. Ворог зібрав усе, що мав, та кинувся на наші позиції. У результаті бойової роботи бійці Зе Ес У знищили живу силу противника та ворожу техніку. Масштабний ворожий штурм захлинувся. Воїни розбили механізовану групу росіян. І в результаті бою знищено танки та бойові машини піхоти, зазначили військові. Знищено особовий склад. Ситуація напружена, і про неї розповів і лейтенант Артур Мартиросян, офіцер управління сорок третьої окремої механізованої бригади. Цитую його. На нашому напрямку йдуть піхотні групи. Лінія фронту перенасичена дронами з обох сторін, зазначив офіцер. За словами Мартиросяна, на ділянці Куп'янськ-Вузловий точиться справжня технологічна гонка в повітрі. Обидві сторони активно вдосконалюють безпілотні системи. На сьогодні фронт просто переповнений безпілотниками від еф пі ві і молній до дронів із оптоволокном, які взагалі не піддаються РЕБ. Якщо раніше двадцятикілометрова зона від лінії вважалася безпечною для логістики, то зараз вже ні, пояснив він. За словами офіцера, через це під удари потрапляють навіть тилові ділянки. Росіяни активно застосовують керовані авіабомби, які скидають за відпрацьованим графіком. О п'ятій ранку, близько сьомої та близько десятої години. Лише за одну добу він нарахував п'ятнадцять таких кабів. При цьому, за словами військового експерта Олега Жданова, не виключено, що рашисти готуються до контрнаступу. Далі слухаємо.
Ну, ситуация э, особо не меняется. сто пятьдесят девять боевых столкновений. То есть, видите, ур-, э, уровень эскалации на линии фронта остается примерно одинаковый. Так что тут, э, два варианта. Либо, э, либо враг готовится, может начать какие-то движения в плане попыток атаковать наши позиции большими силами, если где-то они там затаили резервы. Вот. И либо, э, это может говорить о том, что сил и средств, э, уже не хватает у российского командования для того, чтобы, э, перегру-, быстро перегру-, э, перегруппировать, э, российские войска. Но я думаю, скорее всего, первое, потому что вот эти трое суток такой, э, по-, постоянной интенсивности, довольно такого среднего уровня, скажем так, ну, по сравнению с дв-, э, с двухстами там, или двухстами двадцатью боевыми столкновениями за сутки, то сто пятьдесят девять это, можно сказать, средний уровень. сто тридцать это, это уже такой, э, низший уровень. Ниже, как правило, там ста двадцати не спускается количество боевых столкновений. Так вот, я думаю, что перегруппировка войск идет полным ходом. Она, возможно, немного подзатянулась, и к седьмому октября они готовят какой-то, а, какой-то массированный Штурм наших позиций возможно на одном или двух оперативных направлениях. На большее у российского командования силы средств вряд ли хватит.
Попри інтенсивність боїв, у Куп'янську-Вузловому досі залишається близько восьмисот мирних мешканців. Лейтенант Артур Мартиросян наголосив, що російські дрони часто полюють і на цивільних. Коли пілоти бачать, що батарея сідає і військової цілі немає, вони просто влаштовують сафарі на людей. Потрапляють під удари волонтери, які евакуйовують населення і звичайні автівки, розповів Мартиросян. За словами офіцера, ситуація залишається напруженою. Ворог намагається просунутися в районі Куп'янська-Вузлового, який є стратегічно важливим через залізничну інфраструктуру. Російська армія намагається взяти під контроль залізницю. Це їхня типова логіка. Вони просуваються там, де є колії. І навіть попри руйнування навколо вокзали, станційні споруди, вони майже не чіпають. Очевидно, планують використовувати, додав лейтенант. Попри тиск, українські воїни впевнено утримують позиції. Ми стоїмо, контролюємо ситуацію, знищуємо групи, які намагаються проникати. Якщо вони проходять глибше, працюють наші підрозділи з боротьби з Д Р Г. Зараз тут більше повітряна війна, ніж наземна, підкреслив Мартиросян. Ну а тим часом варто зазначити, що Куп'янськ закрили на в'їзд і виїзд через присутність у місті росіян, яких намагаються вибити українські військові. Про це пише Deutsche Welle. Зазначається, що мешканці населеного пункту, налякані появою росіян, самостійно вибираються із міста. Евакуаційні групи не можуть заїхати туди. За словами сімдесятип'ятирічної Валентини, яка вирішила йти з міста пішки після того, як їй погрожували гранату російські військові, останні чотири місяці в місті немає ні зв'язку, ні будь-яких комунікацій, ні світла, ні води, ні газу. Не працюють і магазини. Ну а тим часом на інших ділянках фронту бої також не вщухають. Так, Сили оборони України знешкодили понад тисячу вісімсот п'ятдесят військових Р Ф поблизу Покровська на Донеччині протягом вересня двадцять п'ятого року. У порівнянні з серпнем втрати російської армії зросли майже на тридцять відсотків. І попри це окупанти не полишають спроб оточити Покровськ із заходу. Заяву опублікували на Фейсбук-сторінці сьомого корпусу швидкого реагування десантно-штурмових військ Збройних сил України. Збільшення втрат російської армії у корпусі пов'язують із спробами окупантів проникнути та захопити Покровськ, а також із вдалими діями оборонців міста. За даними військових, пілотам дронів сьомого корпусу Д Ш В частіше вдається вважати і вражати російську піхоту в місцях накопичення та на підходах по позиції сил оборони. Поступово розширюємо межі кіл-зони, запускаючи еф пі ві-дрони на декілька десятків кілометрів у тил ворога. Посилюємо ураження противника у їхніх логістичних коридорах, повідомили у корпусі. У вересні у смузі оборони сьомого корпусу війська Р Ф втратили тисячу вісімсот п'ятдесят одного окупанта. тисячу двісті два із них були знищені, ще шістсот сорок дев'ять дістали поранення. Ці цифри майже на тридцять відсотків вищі, аніж у серпні. Тоді бійці знешкодили тисячу чотириста п'ятдесят шість росіян, із них дев'ятсот двадцять вісім були двохсоті. Продовжуємо уражати броньовану мото-автотехніку противника. У вересні оборонці Покровська зуміли знищити три танки, вивели із ладу сорок одну гармату та ер ес зе ве. Збили та посадили три тисячі двісті сорок вісім повітряних цілей, дронів та крил.
Цього місяця завдяки початку використання спеціальних дронів та перехоплювачів у небі над Покровськом знешкодили ворожих шахедів на п'ятдесят відсотків більше, ніж у серпні, йдеться у тексті заяви. Досить імовірно, що в осінньо-зимовий період росіянам доведеться частково відійти від Покровська Донецької області. І про це сказав речник оперативно-стратегічного угрупування військ Дніпро підполковник Віктор Трегубов в ефірі телемарафону. Він наголосив, що на сьогодні вкрай малоймовірно, що ворог може оточити Покровськ в найближчий час. Якби могли, то вже б це зробили. Зараз відбувається просочування в місто їх малих груп з околиць, сказав Трегубов. І при цьому зазначив, що це стане робити дещо складніше через декілька тижнів, оскільки восени опаде листя і не буде зеленки, що давало ворогу можливість маскуватися. А оскільки оточити місто не вдалося, то росіянам все ж може доведеться принаймні частково звідти відповзти, наголосив речник ОСУВ Дніпро. За його словами, на фронті, коли опаде листя і тактика малих груп перестане бути ефективною, то тоді ворог може взяти певну паузу у веденні бойових дій, але не на всіх напрямках. При цьому додав, що ворог постійно перекидає війська уздовж лінії розмежування, але не підвозить їх із території Р Ф чи з окупованої частини України, що може бути свідченням того, що активність трохи згорнуть. Трегубов вважає, що на стороні Добропілля і Дружківки можлива спроба росіян ще потріпатися і навіть збільшити інтенсивність наступальних дій. При цьому він додав, що росіяни самі себе підставили біля Добропілля, заходячи у глибину наших позицій. Це був великий ризик, котрий не справдився. Зібрана група пішла вперед і вперлася в ще одну лінію українських позицій і перетворилася на малу кишку, вхід в яку було частково перекрито українськими ударами. А потім це зосередження було розсічено на шматки і зараз донищується, наголосив Трегубов. За його словами, це була авантюра, яка не спрацювала, і заледве чи такий дурний наказ знову буде даний російським командуванням. Він вважає, що Константинівка – це один із тих напрямків, де росіяни можуть спробувати зберегти інтенсивність наступу в осінній період. При цьому додав, що від початку вони хотіли сунути із декількох боків, але оскільки Часів Яр впав лише в їх офіційних заявах, то ворог хоче наступати туди з Покровського напрямку. Відповідаючи на запитання з приводу захоплення росіянами декількох населених пунктів на Дніпропетровщині, Трегубов зазначив, що це не основний напрямок, якщо порівнювати з Покровськом, Добропільським, Лиманським. Це спроба ворога постійно чинити тиск на українській території. Плюс це політична забава. Спроба показати, що можливі заходи російських військ в іншій області України, додав він. Ну а тим часом на Гуляйпільському напрямку зафіксовано п'ять бойових зіткнень у районі населеного пункту Полтавка. Про це йдеться у звіті Генштабу Зе Ес У. На Оріхівському напрямку відбулося три бойові зіткнення. Противник намагався просунутися поблизу населених пунктів Степове та Кам'янка. Агресор завдавав авіаударів по районах населених пунктів Мала Катеринівка, Григорівка та Новоукраїнка Запорізької області. І загалом протягом минулої доби на всьому українському фронті зафіксовано сто шістдесят два боєзіткнення. Нові втрати російських загарбників за минулу добу склали дев'ятсот сімдесят осіб. Також українські воїни знешкодили танк, бойову броньовану машину, тринадцять артилерійських систем, реактивну систему залпового вогню, двісті сімдесят три безпілотні літальні апарати оперативно-тактичного рівня та сорок чотири одиниці автомобільної техніки окупантів. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться на нас, залишайте вподобайки та коментарі. Я з вами не прощаюсь, бо побачимось вже незабаром.